Наступного дня знову стояли Іоанн і двоє з його учнів. І, дивлячись на Ісуса, що йшов, він промовив: «Ось Агнець Божий!» І почули два учні, як він говорить, і пішли за Ісусом. Ісус же, повернувшись і побачивши їх, що йдуть слідом, говорить їм: «Що шукаєте?» Вони ж сказали йому: «Раві», що в перекладі означає «учитель», «де живеш?» Він говорить їм: «Ідіть і побачите». Вони пішли і побачили, де він живе, і пробули у нього той день. Було ж біля десятої години. То був Андрій, брат Симона Петра, один із двох, які чули від Іоанна та пішли за ним. Він першим знаходить свого брата Симона і говорить йому: «Ми знайшли Месію», що в перекладі означає Христос. І він привів його до Ісуса. Дивлячись на нього, Ісус сказав: «Ти, Симон, син Іонин, ти будеш названий Кифа», що в перекладі означає Петро. Наступного дня захотів Ісус піти в Галілею, і він знаходить Пилипа і говорить йому: «Іди за мною». Був же Пилип із Віфсаїди, із міста Андрія та Петра. Пилип знаходить Нафанаїла і говорить йому: «Ми знайшли того, про кого писали Мойсей у законі та пророки, Ісуса, сина Йосипа, із Назарета». І сказав йому Нафанаїл: «З Назарета хіба може бути щось добре?» Пилип говорить йому: «Іди й подивись». Побачив Ісус Нафанаїла, який іде до нього, і говорить йому: «Ось істинно ізраїльтянин, в якому немає лукавства». Говорить йому Нафанаїл: «Звідки ти знаєш мене?» У відповідь Ісус сказав йому: «Перш ніж покликав тебе Пилип, коли ти був під смоковницею, я бачив тебе». Нафанаїл відповів йому: «Раві, ти син Божий, ти цар Ізраїлів». Ісус відповів йому: «Ти віриш тому, що я сказав тобі, я бачив тебе під смоковницею. Побачиш більше цього». І він говорить йому: «Істинно, істинно говорю вам, віднині побачите небо відкритим і ангелів Божих, що підіймаються та спускаються до Сина Людського».